Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати казочку, яка називається «Неслухняне мишенятко». У одної мами мишки був синочок мишенятко. Він був дуже неслухняний і через це постійно потрапляв у біду. У мишенятка були вірні друзі – курчатко, кошеня та цуценя. Вони дуже любили гратися на дитячому майданчику. І от одного разу, коли вони гралися на дитячому майданчику, курчатко спускався з гірки, а неслухняне мишеня почало підніматися. І курчатко наїхав прямо на мишеняткові. Мишенятко вдарився сильно головою, йому було дуже боляче, він почав плакати. Ай-яй-яй, як же мені болить, казав мишенятко. Друзі почали його жаліти. Мишеня сказав: ти повинен знати, що треба гратися на дитячому майданчику обережно. І коли хтось спускається з гірки, не можна підніматися, тому, тому що можна впасти та сильно забитися. Мишенятко гуляло по будівельному майданчику. Спочатку йому все було цікаво, він ходив по цеглах, по плитах. Але коли він захотів перестрибнути з однієї плити на іншу, він не розрахував відстань і впав прямо між плитами. Він почав голосно плакати: «Допоможіть мені, будь ласка, допоможіть!» Добре, що в цей час його почув будівельник Маріо. Він швидко спустився з будівництва і допоміг йому вибратися. А потім сказав йому: будівництво – це не ігра для малюків. Могло статися щось набагато гірше, сказав Маріо. Більше так не роби. Будівництво – це не іграшка для малюків. Добре, відповів мишенятко, я все зрозумів. Більше я гратися на будівництві ніколи не буду. Одного разу мишенятко захотіло сходити в гості до свого друга, курчатки. І йому треба було переходити дорогу по проїжджій частині, а в цей час саме їхали машини. Добре, що водії встигли затормозити. І мишенятко швидко перейшов на іншу сторону дороги. Діти, а що могло статися, якби водії вчасно не затормозили?
Мишенятко із своїми друзями знову гуляли на своєму улюбленому майданчику. І от мишенятко побачило, що хтось залишив величезну сумку. Йому стало дуже цікаво. І він казав друзям: слухайте, а давайте ми зараз з вами заберемо цю сумку і подивимося, що ж там таке. Друзі почали його відмовляти. Не треба чіпати невідомі речі. А мишенятко їх не слухав. Вам не цікаво, то й не беріть, а я подивлюся. І він підійшов до сумки. В сумці щось закалатало. І що ви думаєте? Не встиг мишенятко підійти до сумки, як там щось вибухнуло. Мишенятко дуже поранився. Мишенятка відправили до лікарні, де дуже довго лікар його лікував. Дуже довго він знаходився в лікарні, тому що він дуже сильно поранився та отримав опіки від вибуху. Діти, а скажіть, будь ласка, а чи можна було чіпати незнайомі предмети на майданчику? Після того, як мишенятко одужав, його відправили додому. Після того, як мишенятко пролікувався у лікарні, мама забрала його додому. Мишенятко пам'ятав, що через його пустощі з ним траплялася біда, і тому він маму почав постійно слухати. Але одного разу сталася така ситуація. Коли мама мишенятка пішла у справах, до будиночку мишенятка підійшов якийсь незнайомець, який за ним стежив, і він починав мишеняткові пропонувати піти з ним. Сказав йому: ходімо зі мною, я тебе покатаю на своїй крутій машині. Мишенятко так закортілося покататися, але він вчасно зрозумів, що може статися щось погане. І сказав: я без мами ніколи з чужими нікуди не ходжу. І міцно зачинив двері. Незнайомець якийсь час постояв біля хатиночки мишенятка та пішов. А коли мама повернулася, мишенятко розказав, що до будиночка приходив якийсь незнайомець, який пропонував йому покататися на його машині. Але він відмовився. Мама його похвалила і сказала: ти молодець, правильно вчинив, бо якби ти пішов незнайомцем, могла б статися непоправима біда.
З тих пір мишенятко почав слухати свою маму, і з ним більше ніколи нічого поганого не траплялося. Діти, а скажіть, будь ласка, чому мишенятко постійно потрапляв в якісь пригоди? Так, правильно, тому що він був неслухняний. А я бажаю вам, щоб ви слухалися ваших батьків і завжди пам'ятали, що треба про себе дбати, щоб не було так, як ставалося з мишенятком. На все добре, до нових зустрічей!